Минають сторіччя, минають роки, колядки співаємо ми залюбки, виходимо разом у вечір святий, заливчатий дзвоник лунає. В цю ніч народився Спаситель Христос, і кожен про свято це знає. А що це за свято? Людину спитай, щасливу та безталанну. Вона відповість, що це свято несе нам віру в добро нездоланне.
Здоров'я бажаємо ми господині, хай затишок буде у вашій родині. Господар хай буде багатим, щасливим, а син розумним, кмітливим. Хай донечка буде, як зіронька ясна. Життя нехай буде солодке й прекрасне.
Давним-давно в одній країні та й народила мати сина від лиха, смерті і негод. Беріг його святий Господь. Ісусом сина Бог назвав, святі знання Ісусу дав, щоб людям шлях вказати світлий, добро й любов, що в світі квітли. І ангел в пору ту співав, Ісуса свято прославляв. Ісус навчив людей прощати, любити, вірить, сподіватись. В уста він істину поклав, життя всім вічне дарував, не шкодував за нас свого. Славімо тож усі Різдво!
Вас з Різдвом вітаємо, вам добра бажаємо. Хай у домі буде тепло, хай дзвінкий лунає сміх, хай комори будуть повні, щоб нагодувати всіх. Вас з Різдвом вітаємо, щастя вам бажаємо.